Слава Україні! Шановне товариство, дивно виглядає ситуація, коли влада, яка прийшла на свої посади і в це приміщення на крові наших побратимів, на хвилі революції і війни, і влада, яка встигла виконати вже аж 144 вимоги Європейського Союзу і отримала натомість дулю. І це така історична реальність. Ми дулю отримали від Франції і Німеччини в 33-му році, коли був Голодомор. Україна століттями захищала Європу, сите життя Європи, відстримувала від азійських орд, а коли Україна була в біді, ми постійно отримували дулю. Ми 3 роки отримували дулю в війні, ми не отримували жодної військової допомоги. Хоча, якщо б не Україна спливала в крові, то сьогодні Путін вже десь би крокував би по країнах нового Варшавського блоку. Але Україна, виконавши 140, українська влада, влада в Україні, бо це не українська влада, виконавши 144 ганебних вимоги Євросоюзу, не виконала жодної вимоги Євромайдану. Майдан виходив за те, щоб була справедлива соціальна і національна країна. Але жодної вимоги Майдану, а їх було не так багато, жодної не виконано. Бо українська влада постійно шукає собі нового господаря і служить будь-кому, крім українській владі. Коли сьогодні вже говорили про абсурд ситуації, коли сирійці, яких обстрілюють повстанці з кулеметів, приїжджають в країну, де так звані повстанці, насправді путінські агенти стріляють з градів. Насправді це не йдеться про прихисток людей. Ми дуже благородна нація, і за свою історію дуже багатьох людей Україна прихистила, пригостила, нагодувала і допомогла. Ми дуже благородна і добра нація, але не про це йдеться. Йдеться про свідому політику витискування українців з України. Якщо в нас так багато місця для нелегальних мігрантів, для інших, тому чому ми не можемо нагодувати наших людей? Чому мільйони молодих українців витискаються, виганяються, мусять їхати на заробітки, на найгірші роботи в Євросоюз? Чому мільйони українських переселенців з Криму і з Донбасу не можуть знайти ні роботи, ні проживання? Про них влада не думає. Влада думає, як сюди пригнати нелегальних мігрантів. Бо всім потрібна українська земля, всім потрібна українська територія, але нікому не потрібні українці. Сьогодні, коли світ перебуває на межі кризи боротьби за ресурсів, коли мільярд людей на земній кулі голодає, потрібна українська земля, але нікому не потрібні українці. Я хочу нагадати цьому замміністра, що подібну політику вже робила влада в Україні в 20-30-ті роки, коли нелегальних мігрантів з Росії заселяли в міста Донбасу, Луганську, Криму. І ці нелегальні мігранти, їхні нащадки, сьогодні почали боротьбу проти української держави. Вони не асимілювалися, вони не стали українцями, вони нічого не принесли в нашу землю. Вони принесли кров, русифікацію і війну. І якщо ми хочемо знову когось заселити, знову якихось 20% заселити якусь область, щоб через декілька тільки сюди тоді заселяли нібито православних братів. А зараз будуть сюди приселяти мусульман, які інколи представляють інтереси ісламської держави, яка веде війну проти християнства і проти всього людства.
Тому, очевидно, такі речі є неприйнятними. І ми повинні владу нашу вимагати виконувати передусім вимоги Майдану. Не заглядати в обличчя новому хазяїну. Немає в світі друзів ніколи. Є національні інтереси, і Україна повинна захищати національні інтереси. І Україна повинна захищати українців, де б вони не знаходилися. Мільйони українців, викинутих по всьому світу. Їх повинна Україна захищати. Україна повинна захищати українців, які сьогодні знаходяться окупованому в Криму. Нам влада каже про заручників українських і каже, що є десятки українських заручників. Їх є мільйони. Бо мільйони українських громадян чекають, щоб українська влада нарешті звільнила окуповані території, звільнила їх, бо вони сьогодні переживають новий геноцид, нову окупацію, нові етнічні чистки. І тому влада повинна передусім мислити національними інтересами. Але нинішня влада цього не зробить, бо вона забула, хто її привів. Сьогодні вона тримається на щитах, сьогодні вона тримається на закритих дверях, сьогодні вона тримається на беркутівцях, а ви знаєте, що 60% беркутівців, які стріляли, вбивали, переатестовані, і вони наші нові поліцейські. І тому вони сьогодні не захищають українців, а калічать українців. І тому сьогодні, мені здається, що жодних шансів змінити у цієї влади немає. Ця влада повинна йти геть, в Україні мають бути перевибори, і українська нація має обрати собі таку владу, яка буде захищати її і захищати українські національні інтереси, а не заглядати в рота Євросоюзу, не заглядати в рот Москві, Брюсселю і Вашингтону. Слава Україні!
Героям слава!